Військові, що самовільно залишили частини до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, можуть повернутися в армію за спрощеною процедурою. Кінцевий термін такого повернення – тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Найпростіший спосіб повернутися – подати рапорт через додаток «Армія плюс». У військового є двадцять чотири години, щоб прибути у відділ військової служби правопорядку. Там оформлять документи, зроблять припис і допоможуть безпечно дістатися до однієї з військових частин. Командир такої частини має сімдесят дві години, щоб відновити грошові виплати та соціальні гарантії. За даними Катерини Черногоренко, від початку функціонування застосунку «Армія плюс», тобто від серпня дві тисячі двадцять четвертого року, було подано близько чотирьох тисяч рапортів на повернення до служби. З них близько шістдесят відсотків вже успішно опрацьовані.